Що таке кето дієта? Кето дієта – це такий тип харчування, коли ваше тіло з живлення глюкозного переходить на живлення кетонове, коли ваш організм виробляє кетони за рахунок спалювання ваших накопичених жирів. Щоб почати кето дієту, потрібно зменшити кількість споживаних чистих вуглеводів на добу до двадцяти грамів. Тоді ваш організм буде відчувати дефіцит вуглеводів і почне задля енергії використовувати ваш особистий жир. Кетодієта допомагає подолати інсулінорезистентність, допомагає знизити рівень холестерину в крові, допомагає прибрати високий тиск. Також кетодієта допомагає прибрати запальні процеси в організмі, а також, звісно, кетодієта допомагає добре схуднути. Щоб більше і детальніше дізнатися про кетодієту, підписуйтеся на мій канал. Тут я розповідаю геть усе про кетодієту. Що їсти, чого не їсти, як готувати, приклади кето-тарілок, розповідаю про кейси своїх клієнтів. Підписуйтеся, освічуйтеся і худніть. Ну а якщо ви хочете отримати персональну консультацію щодо кето-дієти і інтервального голодування, пишіть мені в особисті повідомлення.